Друзі, доброго дня! <laughs> Чи ранку, чи не знаю, вечір. Фух, ви на каналі Копачі Збирачі, і ось два дурачка приїхало покопати. У нас іде дощ з самого-самого ранку, та всю ніч, в принципі, йшов дощ. І ми виїхали покопати з Серіком. Зараз будемо пробувати місити глину, не знаю що.
Грязюку, чорнозем.
Да, чорнозем, ось виїхали на таке поле, на чорнозем перероблений, все круто, все хорошо. Серік каже, тут динаріки знаходив, радянщина попадали все. Ну, я не знаю, чи ми довго виходимо. Ви нам ставте лайкос зразу в підтримку, чи ми ще знайдемо, чи ні, ну, глину помісимо. І, звісно, підписуйтесь на канал, а ми збираємося і йдемо ось на таке поле. Ладно, збираємося і йдемо. Друзі, тільки вийшли, Серік каже, що у нього монетка вже є. О, тут чи покопано вже, да, було?
Та ні, перший сигнал.
Ух ти. Першим сигнальчиком двушечка, 1957 рік. Ні, ну якщо так піде, то можна і помочитися.
Ну да.
Хоч якісь монетки. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, ось тут прям стоїть точка чекашна. Ну, Серік казав, що знаходив динарік, фібулки попадались тільки отам, де він ходить. Аж там вниз далі, по тому склону. Ну, будемо вихажувати, ходити, вже похоже надивимося, ну нічого, будемо шукати своє знайдемо. У мене була перша знахідка, друзі, гляньте, перший кругляшок попався. Возможно, золотий. Можливо, золотий, ні? Друзі, ви бачите? Хо-хо-хо! Ого! Що це? Голова якась. Нічого собі. Я такого ще не знаходив. Я думав, 5 копійок радянський, навіть не доставав. Гарний сигнал такий був. Що? Да, монетка не старенька, бачимо. 1981 рік. Ліри. Ліри, це що у нас, Турція? Чи що? Ого! Перша монетка і така. Хай буде. <laughs> Гляньте, голова. Портретник. Отак перша монетка і портретник такий. Просто бомба. Ви бачите цю монетку? Круто. Я в шокі просто, просто в шокі. Перша така монетка, вообще лайкосик. Да, хай вона не старенька, ну приємна. Як то кажуть, дощ до серебра, ну у нас дощ, я не знаю, камера передасть, не передасть, лупи такий, що я не можу. Ось гляньте, я мокрий весь, повністю весь мокрий. Будемо шукати сьогодні наше срібло. Фух, як підтвердиться теорія чи ні.
А ось і перша спинка фібули. Гляньте, яка бомбезна спиночка попалась мені. Спинка від фібули. Такої ще в мене і не було. Гляньте, з якимись он узорчиками. Ось така фібулка перша. Фух. Може, не одних ми сьогодні, не одну радянщину покопаємо, а ще щось і попадеться більш достойне. Ну, всі надіємося на динарик. Ладно, ходимо. Друзі, хожу, мабуть, з годинку, нема сигналів зовсім. Куча кераміки валяється, гляньте, на Черняховська ж 100%. Просто 100%. Нема жодного сигналу. Коли-неколи там яка проволока чи якийсь обломочок проскочить. І тут таким чітким сигналом мені сигнал такий, як 45 був, випадає кругляшок. Думаю, ну 100% динарик, чому ж ні, якщо кераміка, мусора мало. І тут я викопую, а мені попадається ось такі 3 копієчки. 1934 рік. Звідки вони тут, я не розумію. Там, вон ми, отам, вон, бачите, кущі оті, там, де тільки заходили на поле, там, да, там стояла хата радянська. А тут я вже одійшов ось по такому, ось, гляньте, бачите, склон. По такому склону вже не було тут нічого прямо. Я ж кажу, куча кераміки, ну навіть шмурдяка не особо. І тут попалась мені ось така. А сигнал був 45, як динарик. Динарик від 40 до 60, ну, наскільки я знаходив. Да, бували такі ще більші динарики, то як мідячок дзвонили, ну, в основному так. Да, я навіть не знаю, що радуватися, чи розочаровуватися, як воно. Якось так. Ладно, забираємо цю трьошечку і вихажуємо далі. Друзі, ох і походили ми сьогодні. Гарно налипає. Ну, ми, в принципі, знахідками. Знахідок небагато, відео вийде не довгим для вас. А ми походили, мабуть, годинки 4. Своє знайшли. Не все знімали, тому що, я ж кажу, ні камеру не витягнеш. По-перше, ще дощ, плюс все грязне, все непонятно що, камера залипає, все, ну, коротше, жесть. Ну, я ж кажу, тим більше ми откопали сьогодні гарно, вже переділися, зараз робимо обзорчик і їдемо додому.
А по знахідкам. Дивіться, Сергій, скільки радянщини набомбив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радянських. Потім одна із радянських, що така сама цікава, 1925 року, пів копійки. Кусок від колокольчика, наскільки, да, я розумію. Потім ось, да, гудзик. І якісь обломочки. Потім мені далі, ой, вже до машини йшов, попалась ось така проколочка, гудзик, 3 копієчки і що це у нас? Ліри. Наскільки я розумію, це Турція. І дві фібулки. Одну я показував, а одну вже теж йшов до машини. Ось цепанув таку кусочок від фібулки. Ось такий получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Друзі, а ви думали, що ми здали ще? Що пройшов трошки дощ, і ми опять ось виїхали із Серіком. Фух, теж на хуторок. Кажуть, і скіфи тут попадалися, і хуторщина, ну я не знаю, як на хуторщині можна скіфів шукати, тому що мусора куча. У мене був перший сигнал, ладно, не перший, перший кругляшок. Зараз будемо дивитися з вами і продовжати ходити. Друзі, гляньте, перший кругляшок мені попався після того поля. А що це нам попалось? Я вам даже зараз скажу. Зараз. Зараз. А це нам попалось 10 копійок, радянщина. Де фокус? 1941 рік. Ну, ще більш-менш стан такий буде бомбезний. Ладно, забираємо і ходимо. А ось попався мені ще гудзик. О, це німецький. Той ще, гляньте, такі пупиришки. Ось така. Що?
Кераміка красна.
Да? Вон Сірі каже, кераміка така, як скіфська валяється. Ну, будемо шукати, може якийсь ще накінечник попадеться. По Черняхам сьогодні вже були. Радянщина була, царів не було і скіфів не було. Ладно, ходимо. А ось іще в мене є один кругляшок, гляньте. Знайшов. Зразу гляньте, які ноги ходимо. Фух, налипає, ходить важко, звісно. І ось якийсь мені кругляшок випав. Підозрюю, що радянський, тому що, да, це радянська, тому що дзвони дуже низько. На 900, я не знаю, 18, 19, ну це дуже, в принципі, 10 копійок, 1933 рік. Ось гляньте. Монетка, де фокус.
Ось такі 10 копійок. Я думаю, помиється, стан буде більш-менш бодрий. Ну, зараз я з нею нічого не зроблю, тому що я її душі замажу. Ладно, ходимо. Попався ось такий мені гудзик радянський з звіздою, з зіркою. Ну, я окремо не показував, тому що, в принципі, особо нічого показувати. І випала мені щось монетка. Гляньте, малюпусінька. Наскільки я розумію, це також радянська. Но все одно гарно хоч щось лізе. Зараз протрем і подивимось. Може, і не подивимось. Зараз. Ну, копійка. Тільки року не видно взагалі. Ні, видно. 1972 рік. Гляньте, де ж фокус? 72 року. Ось такі знахідки попадаються. Ладно, ходимо. Друзі, ну що, таке правду говорять. Дощ до срібла, гляньте сигнал. Ніколи б не подумав, що це може бути срібло. Но я її вже взяв і побачив, що це серьга. Що це серьга. Друзі, срібна. Ай! Ай-яй-яй. Без застежки. Ну, мені вже чому знаю, що срібне, чому я зразу зрозумів, тому що їх попадалося вже куча. І одні застежки, і половинки, а це ціла, ну, без застібки. Даже щось є пописано. А ну, вон знизу, бачите, якесь клеймо даже є. Ось така сережка попалась. Друзі, круто. Срібло є. Значить, вже коп вдався. Підписуємось на канал, ставимо лайкосик і погнали.